Що, думай, два. Це репетиція. Раз, два, три. І... Синько, ласкаво, просимо, На назгоди весело, сказав Петро. <риклад> і зайшли туди, де сестри і брати, заненько можуть вивернуть на дро. Криївка, як ранген, сканує кожен ген, і зразу визначає, хто тобі є, чи зрадник, чи герой, чи просто геморой, шукаєш на сідалі ще своє. Відомо йшли туди, де сестри і брати заненько можуть вивернути нутро. Свербіли кулаки на супинні такі, сиділи хлопці вже один і три. Та хоч би хтось один з місцевих бедуїн за жирою поліз до пацані. Пішло Поїхало, щелепо вдихало, Та зі приводу ще не було. І вивернуть нутро, співати нутро можна всі разом. Змія без напрям. завзяти наш полівський рок н рол Ура, то й недовіри. На паром драйва прерлін. Зривати клапани, штурмкою на підласних абраліна. І хороводами столами, сходами. Дружно рбою трети збирали про свого. За рулю... На За ней ко можете вивернути на дрога. За нейко можете вивернути на Браво! Так, перерва для автографів, будь ласка.